Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. У цьому будиночку живе совеня Хоп Хоп. У будиночку є сходи, рожеві двері з ручкою кільцем, блакитний дах із віконцем та дві рожеві труби. Вони нагадують вушка Хоп-Хопа. Ой, хто це? <laughs> Привіт, Хоп-Хопе! <laughs> Хоп-Хоп ворушить вухами. Це дятел Тук-Тук. Привіт! Ти прийшов до совеня у гості? Піднімайся драбинкою. 1, 2, 3, 4. Тук-тук-тук. Совеня Хоп Хоп. Виходь гуляти. Ой, <laughs> це не Хоп Хоп. Це іграшкові машинки з півником та зайчиком.
Привіт!
Давайте грати. Хоп-Хоп катає машинку, і півник крутить головою. А Тук-Тук ще маленький. Він не вміє грати правильно. Хоп-Хоп, допоможи. Треба поставити машину на колеса. Ось так. Відвеземо іграшки на дитячий майданчик. Хоп-Хоп знайшов трос.
Паровозик з машинок. Чудово!
Паровозик приїхав на дитячий майданчик.
Хоп-Хоп хоче скотитися з гірки. А Тук-Тук хоче скотити з гірки машинку. Важка. Хоп-Хоп приїхав екскаватором з маніпулятором. Він піднімає машину і ставить її на гірку. Друга машинка. Можна запускати.
1, 2, 3.
Зайчик поїхав далі. <laughs> Як весело грати разом.
До зустрічі!
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Це будинок Хоп-Хопа. Хоп-Хоп і Тук-Тук приїхали на мотоциклі.
Привіт!
Цікаво, куди їдуть пташки.
Це гаражі.
Дивися.
Ой, кульки. І каска будівельника. <laughs> Тобі личить, Хоп-Хопе. Тук-тук, а ти відчиняй зелений гараж. Зелені кульки і ще одна каска.
Стрибай.
Як багато тут блоків для будівництва. Ой, Хоп-Хоп сховався. Тук-тук буде його шукати. Хоп-хопе, ти де?
Ку-ку.
Шукай совеня, Тук-тук. За жовтим кубиком його немає. За пірамідкою теж. Де ж він?
Ку-ку.
Ага. Ти чув? Ура, знайшов. Тепер давайте будувати. Це бульдозер. У бульдозера попереду велике лезо. Ним можна рухати блоки. Вперед, Тук-туку. Рухаємо червоний кубик. А хто спустив зелений кубик? Хоп-хопе. Совеня керує екскаватором. Це зелена піраміда. Вийшла башта.
<laughs> Равлику, тобі подобається кататися? Хоп-Хоп управно керує екскаватором. Ось так. Пташки побудували фортецю. Тільки ще даху немає. Ось він, жовтий дах. Паркуємо машини. І нумо гратися. Як весело пташечкам. Може, ти теж побудуєш фортецю із кубиків?
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Маленький павучок сидить на мотоциклі Хоп-Хопа. А ось, власне, совеня Хоп Хоп. <laughs>
Хей, хей, стриб, хоп-хоп, стрибок. Разом їде з нами павучок.
Добрий день, Хоп Хоп.
Привіт!
Що це перед тобою?
Барабан!
Бери його з собою.
Хей, хей, стриб, хоп-хоп, стрибок. Разом їде з нами павучок.
Це будиночок дятла Тук-Тука, а перед будиночком кастрюля. А ось і Тук-Тук. Він несе два перці і кидає їх у кастрюлю. Тук-Тук варить іграшковий суп та перемішує його паличкою від барабана. Тук-Тук, паличкою суп не перемішують.
А, барабан.
Звісно, паличками треба бити у барабан.
Тук-тук, ти куди? Що ти шукаєш? Це труба. Труба – це також музичний інструмент, як і барабан. Хоп-хоп та тук-тук їдуть шукати музичні інструменти. А який музичний інструмент захований у зеленому будиночку?
Скрипка.
Тук-тук – це скрипка. Ой, на скрипці грають смичком. Послухай. Подобається?
<laughs>
Це піаніно.
Піаніно.
Давайте поставимо всі музичні інструменти на сцену і слухатимемо музику.
Хей, хей, стрип, хоп-хоп, стрибок. Разом їде з нами павучок. Хей, хей, стрип, хоп-хоп, стрибок. З нами танцює веселий павучок.
Тук-тук, хоп-хоп, браво!
<laughs>